У Шосткинській громаді все ще триває збиральна кампанія. Про це під час апаратної наради повідомила Марина Геремес. Затримка у часі пов'язана з підвищеною вологістю зерна.
Станом на сьогодні кукурудзи обмолочено на вісімдесят чотири відсотки від її посівної площі та намолочено тридцять дев'ять тисяч вісімсот шість тонн зерна. В загальній структурі врожай минулого року зібрано на дев'яносто сім відсотків, намолочено сто сорок сім тисяч п'ятсот шістдесят одна тонна зерна.
З наближенням весни все гостріше для аграріїв громади стає питання роботи у комендантську годину.
Аграрії вже почали піднімати питання про оформлення перепусток для забезпечення роботи в ранішні та пізні години доби. На цьому тижні заплановано засідання обласного штабу з цього питання, тому чекаємо на роз'яснення та будемо надавати допомогу в оформленні перепусток.
Занепокоєння аграрії Шосткинської громади і продовженням мобілізації, адже Збройні сили України потребують поповнення для боротьби з ворогом.
Що стосується перепусток, то ми спільно з правоохоронними органами і ті, тими, хто у нас тут координує цю діяльність, врегулюємо, а те, що на фронті потребують солдати, то буде надзвичайно складно.
Триває робота і в напрямку організації курсів з бджолярства для слухачів університету третього покоління.
По бджолярам також приміщення підібрали, вони зараз це обміркують, складуть план роботи і будемо розпочинати.
Відділ розвитку агропромислового комплексу веде активну роботу у напрямку допомоги аграріям із закупівлею мінеральних добрив, а саме розглядається можливість отримувати кредити під закупівлю сидератів. Підприємства Шосткинської громади продовжують працювати в умовах війни. Про це під час апаратної наради повідомила Дар'я Гребенюк.
Керівництво відповідних підприємств, установ, суб'єктів господарювання свою діяльність направляють на збереження трудових колективів і допомогу нашим бійцям.
Управління економіки працює над складанням звіту за дві тисячі двадцять другий рік. Міський голова поцікавився щодо роботи над стратегічним планом розвитку громади.
Ну, а стратегічний план розвитку ви що то там робите після війни, як будемо планувати?
Ми оновлюємо інформацію, та, яка була базова, і працюємо.
Ну, старайтесь працювати над цим питанням, поки в нас є час для цього.
Управління праці та соціального захисту населення продовжує надавати послуги мешканцям громади.
Управлінням на минулому тижні опрацьовано справи осіб, які отримують державні допомоги. п'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять отримувачів державних допомог. На, за, на березень їм нараховані кошти у розмірі тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Продовжується робота з питання забезпечення осіб з інвалідністю технічними засобами реабілітації. На минулому тижні опрацьовані справи дев'ятнадцяти осіб з інвалідністю. Це взяття на облік, замовлення технічних засобів реабілітації, робота з підрядчиками, що стосується забезпечення технічних засобів реабілітації. Також продовжується робота щодо передачі справ субсидіянтів та пільговиків до пенсійного фонду.
Міський голова дав доручення начальнику управління праці і соціального захисту населення приділяти більшу увагу тим мешканцям громади, рідні яких стоять на захисті України.
Давайте за цю неділю забезпечимо дровами ті сім'ї, які знаходяться хтось на фронті. На цій неділі дрова треба завести. З агролісом розмова була, вони підуть на зустріч, в борг дадуть і таке інше, а потім будемо розраховуватися.
Також Микола Нога закликав всіх мешканців громади разом працювати заради спільної перемоги.
Ми знаходимося в умовах війни, і війна, війна посилюється, стає все більш жорстокою, кривавою. Наші хлопці знаходяться на фронті. І сьогодні кожного з нас, кожного українця повинно бути єдине – об'єднатись заради перемоги. І другого нічого не може бути. Тому що в останній час ми вже думаємо, да, перемога буде завтра, післязавтра, ось вона рядышком. Вона без нас не буде, якщо ми всі не об'єднаємося, не мобілізуємося. І якщо кожен на своєму робочому місці, в кожній квартирі, в кожному будинку, в кожному місці, в кожному селі не будемо працювати на перемогу.
Цвіт нації – саме так можна назвати захисників, які у такому молодому віці віддають за батьківщину найдорожче – своє життя. Олександру Дюндіку було всього тридцять три. Він народився у селі Клишки, навчався у місцевій школі. Добрий, вихований, чемний хлопчик ще з юності Олександр завжди стояв на боці правди та справедливості. Пройшов Майдан, потім брав участь у антитерористичній операції на сході України. Олександр вирішив пов'язати своє життя з роботою у правоохоронних органах. Працював у Шосткинському районному управлінні поліції, згодом у службі судової охорони. Чоловік був удостоєний багатьох почесних нагород.
Відзнака Президента України за участь в антитерористичній операції. Медаль захиснику України. Ювілейна медаль двадцять років міліції України. Пам'ятна відзнака на варті громадської безпеки.
Принциповий, справедливий, відважний воїн. Зовсім іншим він був у родині.
Ніжно любив матусю, обожнював дружину.
Разом опікувалися синочком, якого подарувала їм доля.
Події лютого дві тисячі двадцять другого року обірвали всі плани родини, адже, не вагаючись, Олександр приєднався до лав Збройних сил України.
Найгарячіші точки бойових дій, важкі бої стали іспитом для Олександра і його побратимів. Ці випробовування вони пройшли пліч-опліч, як справжні воїни світла.
Олександр мріяв про перемогу, про повернення додому, але не судилося. Рашистська нечисть відібрала всі мрії, обірвала сімейне щастя.
дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року Олександр Олексійович Дюндік під час виконання бойового завдання героїчно загинув.
Олександр захоплювався технікою, мав золоті руки. Все, що починав робити, доводив до кінця. Це була його особиста риса характеру. Такий він був з самого дитинства.
Наші серця сьогодні опікаються біллю від того, що на нашу долю випало ховати наших дітей. Тих, хто сьогодні стоять і боронять волю і свободу нашої держави. Життя Олександра довело, що він є гідним сином своїх батьків, що він є гідним учнем своїх вчителів. Земний уклін вам, Наталія Іллінна, за те, що ви виховали сина патріота, сина героя, сина, життя, яке буде взірцем для всіх прийдешніх поколінь клишківчан. Шана, пам'ять тобі, Олександре. Слава нашому герою!
Колеги згадують Олександра як чесного, справедливого, надійного напарника, який був готовий прийти на допомогу у будь-якій складній ситуації.
Олександр – це людина з великої літери. І, як кажуть у нашій поліцейській родині, колишніх не буває. Від усього колективу Шосткинського районного управління поліції хочу передати співчуття рідним та близьким. Це непоправима втрата. Олександр назавжди залишиться в наших серцях сміливим, доброзичливим. Слава герою! Саня, друже, спочивай спокійно.
Це настільки світла, гарна людина.
Це дуже боляче, коли саме такі потрібні нашій країні, і саме такі гинуть. Відповідальний, сумлінний, знаєте, безвідмовний. Оці перші страшні дні початку війни, незважаючи на те, що вдома маленька, маленький синочок, дружина, він залишався чергувати цілодобово в суді, боляче і, і не віриться, і не хочеться вірити.
Місто вчергове оплакує вірного сина, відважного, безстрашного, відданого Україні до останнього подиху.
Хтось каже, я втомився від військових зборів. Хтось каже, я втомився від сирен, і я втомився від поганих новин. Зупиніться. Ми не втомились. Втомились ці хлопці, наші захисники, які повертаються додому янголами. Шосткинська громада в скорботі і печалі. Співчуття рідним, близьким, побратимам. Слава Україні!
Військовий капелан отець Сергій закликав продовжувати боротьбу та єднатися всім заради спільної перемоги.
Дуже важко, бо молоді хлопці відходять від нас. Цвіт нашої нації. Одному Богу відомо, скільки ще ангелів таких буде перед нами. Але без нашої допомоги Господь сам не вирішить питання закінчення війни. Всі ми повинні одним цілим, одним кулаком долати ворога. Допомагаємо один одному, допомагаємо батьківщині нашій, допомагаємо воїнам у всьому. І матеріально, і морально, і молитовно. Вічна слава герою, вічна слава всім полеглим воїнам.
На порталі «Дія» можна подати заяву про державну реєстрацію шлюбу і одразу обрати місце, час, формат та залу, де пройде церемонія. Весь процес триває менше п'ятнадцяти хвилин, а скористатися послугою можуть громадяни України старші вісімнадцяти років та які мають електронний підпис. Щоб подати заяву про шлюб у Дії, потрібно авторизуватись на порталі «Дія» та перейти в розділ «Сім'я», обрати послугу «Заява про шлюб», заповнити заяву. Тут можна обрати час та місце реєстрації шлюбу, церемонії у святковій залі та інші додаткові послуги. Сплатити адміністративний збір, підписати заяву електронним підписом. Далі ваш партнер отримає посилання на заяву електронною поштою. Він має авторизуватися у кабінеті на порталі, перейти за посиланням з пошти та підписати заяву електронним підписом. І все.
Заяву про шлюб подано. Обраний ДРАЦС надішле результат розгляду заяви та деталі щодо церемонії на вашу електронну пошту. Вам залишається лише з'явитись у ДРАЦС у день одруження. Раніше, щоб подати заяву про шлюб, майбутнім молодятам доводилось разом іти до ДРАЦС, вручну заповнювати паперові заяви, проходити перевірку у держреєстратора. Після цього сплатити держмито, а потім знов повертатися до держустанови та обговорювати деталі церемонії зі співробітником ДРАЦСу.